Ісусу Христу!
Слава й навіки Богу Святому. Як літургія, отче?
Та мало людей.
Та зараз такий час. А я сьогодні зранку прочитала 6-й розділ, 34-й вірш Матвія. Ось.
Ну, на все воля Божа, сестро, отож він і пише нам про це.
Але як, хіба ми не знаємо?
У незнанні своя краса. Ми не знаємо, що буде далі. Нам лишається лише уповати, що воно буде.
А ви не бачили отця Августина? Він себе щось геть глядіти перестав, поки жила матушка Ірина, то вміла його приструнити, а зараз спохнюв. Ну, він тільки посміхнеться, головою помахає і так робить по-своєму.